Переговори у Флориді закінчились без явних результатів. Ті самі переговори, які були між українською та російською делегацією. А спеціальний представник Дональда Трампа Стів Віткофф вже завтра буде у Москві спілкуватися з Путіним з приводу узгодження так званого мирного плану. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Давайте зараз я вам е, зачитаю вирізки міжнародної преси, які висновки міжнародні журналісти зробили з приводу е, вчорашньої зустрічі е, української та американської делегації у Флориді, і потім дам свою аналітику, свій фідбек, своє бачення, е, що ж все це означає і чого нам слід очікувати далі. Тож давайте поговоримо про те, з чим повернулася українська делегація з Флориди. Саме там, у цьому штаті, відбулися переговори між американською та українською делегацією про той самий план закінчення війни, але не про першочерговий план, а той, який був представлений Сполученим Штатам та змінений після зустрічі у Женеві. Той план, який, за повідомленнями журналістів, містить не двадцять вісім, а дев'ятнадцять пунктів. І от що пише закордонна преса, що голови деле-, голови делегації зробили перші заяви, втім вони не стали відповідати на жодні питання. Секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умеров, який очолює українську делегацію, назвав переговори у Флориді складними, але водночас продуктивними та успішними. Незрозуміло зараз, що це означає. Зазвичай, якщо про щось домовилися, то про це говорять відкрито і відповідають на питання журналістів, тому це вже є такий певний дзвіночок про те, що, скоріш за все, суттєво про щось не вдалося домовитися. Це один варіант. Другий варіант, про що може це свідчити, про те, що все-таки сторони проговорили якісь моменти, і ці моменти тепер треба все-таки проговорити з Москвою. І до того, як вони будуть проговорені з Москвою і узгоджені або не узгоджені, я впевнений, що не узгоджені, і поясню пізніше чому, то до цього не варто було ділитися якимись даними з журналістами, і більше того, не просто публічно ділитися, а поки що на даний момент навіть не було м- потреби жодній, жодній зі сторін щось зливати. А ми розуміємо, що останнім часом складається така ситуація, що зі зливів ми дізнаємося більше, ніж з офіційних виступів та прес-конференцій. А це означає, що ці зливи робляться спеціально. Що написав Умеров у своєму телеграмі? Завершили складну, але продуктивну сесію переговорів у Флориді. Маємо відчутний прогрес на шляху до встановлення справедливого миру. Абсолютно Така чергова регулярна, я б сказав би, фраза. Ну, що ще тут можна сказати? Тільки так можна написати. Далі він пише, що наша мета – це процвітаюча міцна Україна. Ми обговорювали всі питання, які є важливими для України, і США нас дуже підтримували, сказав він після зустрічі з журналістами. Держсекретар США Марко Рубіо, який представляв делегацію Сполучених Штатів, назвав розмову продуктивною. Він каже, у нас була ще одна дуже продуктивна сесія, на якій ми виходили з того, що досягли у Женеві та з подій цього тижня, сказав він. Але ж робота ще залишається. Що він говорить далі? Є дуже багато складових, і, зрозуміло, у цьому бере участь ще одна сторона. Очевидно, говорячи про Москву, яка має бути частиною рівняння. Так і є насправді. Все продовжиться пізніше цього тижня, коли пан Віткофф вирушить до Москви, хоча ми теж були в контакті з російською стороною і маємо досить хороше розуміння і їхні погляди теж. Це те, що сказав Марко Рубіо. Наступного тижня, вже, як відомо, конкретний день, це от коли була ця публікація, то писалося ще наступного тижня. Але сьогодні вже у нас понеділок, завтра вівторок, і от завтра спеціальний посланник представника президента США Дональда Трампа Стівен Віткофф та зять Трампа Джаред Кушнер мають поїхати до Москви для обговорення мирного плану. Водночас, за даними агентства ей еф пі, переговори у Флориді були непростими, і джерело сі ен ен описало їх як важкі, але дуже конструктивні. Ще одне джерело, знайоме зі змістом переговорів, повідомило ей еф пі, що американці дуже хочуть узгодити остаточні пункти, щоб вони могли вирушити до Москви. Питання формулювань складне, особливо щодо територій, тому що вони бачать себе тільки як посередників, а не як одну зі сторін, що підтримує Україну, додав співрозмовник ей еф пі, але всі намагаються поводитися конструктивно і знайти рішення. Тим часом американська газета Wall Street Journal повідомляла з посиланням на неназваного представника американської адміністрації, що на українсько-американських переговорах серед іншого обговорювали можливість обміну територіями між Україною та Росією. Досі невідомо, що це буде за обмін територіями, але очевидно, якщо бойові дії відбуваються зараз вже на території виключно України, то мова буде йти про обмін між Україною та Росією українських територій. Це б звучало логічно, якби ми могли якийсь шматок, наприклад, тієї ж Курської області, де перебували українські війська, обміняти на е, наш шматок української території, тоді в цьому була б якась логіка і конструктив. Зараз же ситуація виглядає таким чином, що Росія і Україна нібито мають торгуватися і домовитися про обмін, про обмін територіями на території України. Співрозмовник також повідомив, що делегації також обговорювали час проведення виборів в Україні. Ну, очевидно, я думаю, що принаймні на сьогоднішній день обговорюється варіант, що вибори мають відбутися як вибори президента, так і вибори до Верховної Ради, очевидно, після підписання цієї угоди через якийсь термін. В першочерговому плані, там, де було двадцять вісім пунктів, там обговорювалась навіть якась кількість, кількість днів від підписання, після якої мають відбутися вибори. Якщо я не помиляюся, це було сто днів. Що заявляли перед зустріччю? Е, давайте про це поговоримо. Ну, перш за все, дуже цікавий момент, що консультації пройшли неподалік Маямі, ну там не в Вашингтоні, а от в штаті Флориді, в Маямі, в приватному гольф-клубі Shell Bay, який був побудований компанією спецпредставника Дональда Трампа Стіва Віткофа. Тобто на території Віткофа все відбувалося. На початку зустрічі Марко Рубіо заявив, що переговори стосуються не просто мирних угод. Йдеться про вихід на шлях, який залишить Україну суверенною, незалежною і процвітаючою, сказав Рубіо. І от на цьому моменті я б хотів би дуже детально зупинитися, тому що те, про що говорить Рубіо, залишити Україну суверенною, незалежною і процвітаючою, це абсолютно контраргумент для Росії. Тому що Росія якраз хотіла б залишити Україну не суверенною, не незалежною і не процвітаючою. І тут находить коса на камінь. Якщо все-таки, наприклад, американська і українська сторона вважають, що філософією або лейтмотивом, або фарватером, в якому треба рухатися, називайте як хочете, є саме оця заява, цей стейтмент, як кажуть американці, то це, як я казав і раніше, мертвонароджений план, тому що Україна суверенна, незалежна і процвітаюча, це абсолютно не влаштує Росію. Абсолютно не влаштує Росію. І тому, коли все ґрунтується на ось цьому фундаменті, про який сказав Рубіо, Росія його ніколи не прийме. Декоративно, для того, щоб створити ілюзію переговорів, звісно, Росія бере в цьому участь, тому що вона не хоче виглядати неконструктивною в очах адміністрації Дональда Трампа і персонально в очах Дональда Трампа. Тому вона буде створювати ілюзію цих переговорів. І тому Віткоф їде, і тому вони там будуть довго розмовляти, і так само вони після цього вийдуть, от, от подивитесь, як в воду я дивлюся, вони так само вийдуть, як після делегації, після розмови делегації російської, о, вибачте, після розмови делегацій американської і української сторін, Просто щось скажуть, а може і нічого не скажуть. Але якщо скажуть, так само скажуть конструктивно, поговорили, наблизилися. Тобто все буде абсолютно розмито і абсолютно неконкретно. Тому що Росії вигідно створювати ілюзію цих переговорів. Я думаю, що українська сторона теж усвідомлює, що це насправді ілюзія переговорів, тому що тут не співпадає погляди і філософія двох воюючих сторін. Але як Росія, але їй з певних причин для того, щоб Трамп не запроваджував нові, нові санкції, для того, щоб нам не поставлялися далекобійно зброя, наприклад, ті ж томагавки, які там Європа буде закуповувати у Сполучених Штатів і нам передавати. Росії треба е, створити ілюзію конструктиву. І Україні тут треба теж створити певну ілюзію конструктиву, тому що вона не хоче дратувати Трампа. І не хоче, щоб нам припинялося надання розвідданих, не хоче, щоб на, щоб припинялося е, продаж американської зброї європейцям, яку вони нам передають, ну і взагалі, щоб політично нас Сполучені Штати підтримували. Дональду Трампу теж вигідно е, грати в цю ілюзію переговорів. Він хоче отримати цю свою е, Нобелівську премію миру, він хоче завершити, як він каже, там вже дев'яту війну. Ми знаємо, що всередині Сполучених Штатів електорат дуже гостро реагує на те, що відбувається між Росією та Україною, і на американські поставки зброї, на політичну підтримку і так далі. І це є певним тригером внутрішньополітичної ситуації для Дональда Трампа. Тому зараз роздувається ось ця мильна бульбашка, в якій, як мені здається, всі сторони розуміють, що немає ніяких точок дотику, але для кожної сторони вигідно створювати цю ілюзію переговорів. Це такий мій погляд на те, що відбувається. Чи так це покаже час. Ще, що заявив Рустем Умєров. Ми обговорюємо майбутнє України, безпеку України, неповторення агресії в Україні, процвітання України, шляхи відновлення України. Ну, неповторення агресії теж не влаштує Росію. Вона якраз зараз все робить для того і пропонує такі свої ініціативи, вийти там з Донбасу українським військам і так далі, не для того, щоб не повторювати агресію, а якраз для того, щоб повторювати агресію. Ось в чому полягає вся суть. Ось чому цей будинок неможливо побудувати на цьому крихкому фундаменті. Він також подякував США за допомогу у відбитті російської агресії. США нас чують, США нас підтримують, США йдуть з нами, сказав Умєров. Ось, власне, те, що пише закордонна преса. Давайте ще я вам почитаю деякі вирізки. От, наприклад, що ще пишуть західні журналісти? Що водночас неясно, чи готовий Путін піти на поступки, які дадуть змогу обом сторонам погодитися на мирні умови. У Путіна зараз е, немає якихось підстав йти на ці поступки.
На прес-конференції минулого тижня російський лідер заявив, що готовий до серйозних переговорів про припинення війни, але знову зажадав, щоб Україна вивела свої війська з Донецької та Луганської областей, включно з районами регіону, не підконтрольними Росії. До чого це призведе, я вже мільйон раз е, говорив в своїх блогах. Росія просто вийде на більш вигідні позиції, на більш кращі висоти. І повірте, наступна атака на Україну, але вже на Дніпропетровську область, в тому числі, це лише питання часу. Україна раніше відмовлялася виконувати ці вимоги, заявляючи, що будь-яке виведення військ з регіону зробить його вразливим для подальших російських атак. Ну, от, будь ласка, це не лише моя думка, це так само думка західних журналістів. Обговорення питання обміну територіями в рамках мирної угоди є вкрай складним. Росії та Україні необхідно буде вирішити питання про законність територіальних змін, оскільки конституції обох країн забороняють поступку територій без змін законодавства. Теж, як я мільйон раз говорив в своїх блогах, що Росія записала Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області в свою конституцію як суб'єкти Російської Федерації. Вона вважає цю територію своєю. А це значить, що на її погляд і з точки зору її конституції українці на цій території є окупантами. І якщо Росія якимось чином визнає е, знову, що це територія України, це буде порушення російської конституції. І так само, до речі, як Україна, якщо визнає це російськими територіями, це буде порушення нашої конституції. І от що зазначає Wall Street Journal. Але на відміну від Росії, де Путін володіє повним контролем, дипломатичні та юридичні перешкоди з українського боку значно складніші. Будь-яка зміна кордонів України потребуватиме проведення загальнонаціонального референдуму, зазначає Wall Street Journal. Якщо я не помиляюся, то загальнонаціональний референдум не може визначити те, що якісь території будуть належати комусь іншому і якійсь країні. Повноваження України воєнного часу також заморожують президентські та парламентські вибори. Перспектива проведення нових виборів є політично напруженим питанням в Україні в умовах війни і може відкрити Україну для кампаній із втручання у вибори з боку Росії. Ось, власне, така ще інформація, про яку пишуть журналісти. І от е, видання Axios, яке вже стало дуже відомим саме через зливи цього плану, воно пише, що головною темою напружених переговорів між США та Україною були післявоєнні кордони. Тобто ця ситуація, вона якась зараз дуже обговорювана і дуже тригерна. Так кому ж будуть е, належати ті чи інші території?
Україна зараз говорить про те, що будь-яка мирна угода і будь-який поділ має базуватися на тій лінії розмежування, яке є зараз, там, де стоять війська зараз, а не по тому, що хоче Росія, щоб добровільно вийшли наші українські війська з Донбасу. Багато разів я говорив, до чого це призведе. Це призведе до внутрішнього українського конфлікту, чого, в принципі, і намагається добитися Путін. Я думаю, що військово-політичне керівництво України це розуміє і буде до кінця відстоювати ту думку, що так робити не можна. Ну, от, власне, це вся інформація, яка є на сьогоднішній день з приводу переговорів, з приводу мирного плану, з приводу е, того, про що говорили делегації. Будемо і далі уважно стежити за цим. Завтра Віткофф буде у Путіна, будуть з'являтися якісь нові повідомлення інформаційні. Я так само буду їх коментувати, аналізувати. Тому залишайтеся на цьому каналі, підписуйтеся, якщо ви не підписалися. Поставте лайк цьому відео, залиште, будь ласка, коментар, висловіть свою думку, свій погляд на те, що я кажу. Витримки сил і удачі вам!